Хочу зазначити наступне, що, мабуть, не відкрию Америку, якщо скажу, що ефективність функціонування будь-якої системи, особливо такої системи, як освіта, напряму залежить від того, наскільки вірними будуть рішення стосовно стратегії і тактики її розвитку. І думаю, що ви всі вже ознайомились з вчорашньою оцінкою президента реформ у системі вищої освіти, ну, які ще кілька днів тому Міністерством освіти нам підносились як справжні реформаторські кроки, як великі зрушення і так далі і тому подібне. І хоч президент вчора говорив лише про вищу освіту, ми з повною впевненістю можемо сказати про аналогічне, про дошкільну освіту. Ну, згадайте, скоро вже буде 1,5 року, як відбувся з'їзд працівників дошкільної освіти, хто сьогодні про нього пам'ятає, про його рішення. Про систему загальної середньої освіти, згадайте епопею з закриттям шкіл, з виданням підручників, з підсумковими контрольними роботами у минулому навчальному році і так далі. Чому так трапляється? Тут відповідь на це питання може бути лише одна. Те, що стратегічні політичні рішення у системі освіти України приймаються не на основі виваженого аналізу стану справ, ситуації, а, ну, вибачте, залежно від політичних уподобань, власних амбіцій, бачення сутності тих чи інших освітніх процесів тими чи іншими керівниками освітньої галузі. Захотіли, давайте відмінимо 12-річку. Надумали, давайте об'єднаємо університети. Встали не з тієї з ноги, змінимо систему там атестації науково-педагогічних кадрів і так далі і тому подібне. Тож я хочу відповідально заявити, і це підтверджують результати того дослідження, яке провели наші експерти, що за 20 років, відколи існує освітня система України в рамках незалежної України, в нашій державі жодного разу не проводився ґрунтовний і всебічний моніторинг, аналіз діяльності освітньої системи. Ну, тобто в Україні не робиться те, що стало звичкою для європейських і світових систем. Вивчення стану справ, аналіз і прийняття на основі цього аналізу виважених управлінських рішень.
Освіта – це те, що стосується кожної родини. І тому в усіх цивілізованих країнах, де дбають взагалі про суспільство, є обов'язкове правило. Якщо це стосується кожної родини, а окрім того є конституційним правом, то в цьому випадку держава має зобов'язання забезпечити систему, яка буде надавати постійну інформацію про якість освітніх послуг. Тому що сфера освіти утримується в основному за рахунок податків громадян. Ми маємо конституційне право на безкоштовну середню освіту. І тому справи, які відбуваються в державних і комунальних закладах з системи загальної середньої освіти, повинні бути абсолютно прозоро представлені для громадськості. Як це роблять інші країни? Мабуть, спочатку треба сказати про це. Найбільш успішні системи загальної середньої освіти, ну, за результатами міжнародних досліджень, це, скажімо, Фінляндія, європейська країна, чи Сингапур. Ну, подивимось на досвід все-таки Фінляндії. Головна мета за прозорими показниками зробити усі школи з однаковими стандартами умов навчання і можливостей для навчання. Забезпечити кваліфікованого з належним соціальним статусом вчителя у кожній школі. І це є підхід. По системі цих критеріїв будь-який громадянин може отримати інформацію про те, що відбувається в тій чи іншій школі.